Всім привіт! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Я всіх щиро вітаю! Дякую, що заглянули. А також, якщо ви відкрили це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, якщо відео вам було корисне. Сьогодні на огляді в нас ось така новинка від YarnArt Piuma. Це ось така красива, як кошеня, ніжна-ніжна ниточка. Я замовила всього два моточки ось в таких кольорах, для того, щоб подивитися, познайомитися, і е, вирішила зняти коротке відео. Сподіваюся, що вам також буде цікаво. Якщо ви працювали з такою ниточкою, можливо, щось уже в'язали, обов'язково діліться в коментарях. Це буде цікаво не лише мені, а й іншим глядачам, які натраплять на це відео. Так, це ось така пухнаста ниточка, дуже-дуже ворсиста, м'яка, неймовірно. В складі сто відсотків поліестер, п'ятдесят грамах сто метрів. Виробник рекомендує спиці номер п'ятірка та гачок також п'ять міліметрів. Так. Щодо кольорів, я замовила лише два моточки для того, щоб подивитися, яка вона, бо я думала, що вона буде набагато на дотик синтетичніша. Але ні, знаєте, вона така прям м'якенька-м'якенька. Мені здається, якщо її прати з кондиціонером, взагалі повинно бути кошеня. Головне, щоб цей пух, <laughs> цей ворс ніде не, не дівся. Так, щодо е, кольорів. Це колір сорок чотири десять, ось такий. В палітрі рожевий, ніжно-ніжно-рожевий. Та колір сорок чотири дванадцять. Дуже гарно називається крижаний. Ось такий. Ну, дивіться, яка вона. Скажіть, ну дуже ворсиста. Так, я свою пряжу купувала в магазині Novella House. Дуже люблю цей магазин, дуже швидко вони відправляють, ціни в них більш-менш лояльні. І вартість цієї ниточки там сорок п'ять гривень. Це на момент зйомки відео, звісно, тому що ціни в них міняються, як і в всіх магазинах все залежить від долара і так далі. Ну, коротше, сорок п'ять гривень. Також бачила цю ниточку в Candy yarn. Я була в магазині, в попередньому відео я показувала підключення.
Ну, вона там коштує дев'яносто п'ять дев'яносто дві гривні. Я думала, це помилка і що це вартість за сто грам, але все ж таки ні. Там вона коштує дев'яносто дві гривні. Ну, як для мене це занадто. Тим паче це синтетика і п'ятдесят грам, можливо, вони помилилися, але бувається від сорока двох до п'ятдесяти трьох гривень за моточок, тобто за п'ятдесят грам. Якщо купувати, звісно, упаковкою, то буде менша вартість, якщо вам потрібно на більший виріб. І так, далі зв'яжу зразочки на спицях, які рекомендує виробник. Гачком не знаю, чи я буду в'язати, але на спицях, звісно, зв'яжу. І далі підключуся, покажу, що в мене вийшло та яке полотно. Мій зразочок уже після прання виглядає ось так. Фактуру він не змінив, залишився такий самий. У розмірах також не змінилася ні довжина, ні висота. Хочу сказати, що у довжину він трішки тягнеться, ось так, пружинить, а в ширину дуже тягнеться. Тобто, ось полотно я в'язала на п'ятірках, як і рекомендують у виробники. Але скажу, що від того, що він тягнеться у ширину досить таки багато, він своєї стабільності не міняє, залишається таким же приємним та пухнастим. Прання я робила з кондиціонером, дуже-дуже м'якеньке полотно.
Я думаю, чудово підійде для светрика, для будь-яких вставок. Я думаю, що ті, хто в'яжуть іграшки, якщо додавати сюди ще додаткову ниточку, то досить таки чудово можна зв'язати навіть іграшку. Ось так. Ще така інформація. На ось цей зразочок висота у мене двадцять два сантиметри, а ширина сорок, пішло рівно тридцять грамів. Вироби по цих вимірах можна зробити розрахунок, скільки пряжі вам необхідно. Ось, наприклад, якщо цей шматочок важить тридцять грамів, у дані я підпишу ось тут в сантиметрах та висоту, можна легко розрахувати кількість потрібної пряжі. Ось така вийшла чудова шубка. Ще в мене залишилося цієї пряжі двадцять грамів. Я думаю, тут вистачить ще на пледик для лялечки або шапочку. І моточок ще цієї також залишився. Всім дякую за те, що переглянули дане відео. Якщо воно вам було корисне, залишайте ваші вподобайки та коментарі, а також пишіть свої відгуки на дану пряжу, якщо в'язали з нею. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на моєму каналі.